Районних державних адміністрацій Чернігівської області та послідовно її дотримуються, в тому числі і у місцевих радах. Третє. Координують дії, спрямовані на забезпечення підготовки і проведення чесних виборів народних депутатів України, встановлення їх правдивих результатів, недопущення фальсифікації голосування і спотворення волевиявлення громадян. Ми наголошуємо, що єдиним опонентом для об'єднаних сил опозиції є чинний режим і ті політичні сили, які його уособлюють. Тому ми відмовляємося від публічної взаємної критики та декларуємо принцип взаємоповаги і взаємного непоборювання між опозиційними політичними силами. Голови обласних організацій політичних партій зобов'язуються забезпечити безумовне виконання та визнання цієї угоди на всіх рівнях партійних структур Чернігівської області. З метою консолідації національних і демократичних сил закликаємо всіх, хто здатний протистояти режиму Януковича, підтримати нашу ініціативу та діяти спільно. Тільки разом ми зможемо досягти спільної мети, побороти диктатуру та побудувати справедливу та заможну країну. Слава Україні!
Я думаю, журналісти зможуть потім сфотографувати для розміщення матеріалів.
Вони вже там трошки значили, відродження і протягом демократії відродження.
У останнього є право, так, Михайлович, показати угоду, яку підписано, скріплено підписами.
А ви перед